Посилки з AliExpress. Такі дві посилки. Така маленька. Буду розпаковувати. Такий запах странний, такий якимсь лаком, наче деревом натуральним чуть. Такий кошельок мамі. Це вже другий кошельок. Де ще сумочка должна бути. Вона, мабуть, на таможні застряла. Отакий з AliExpress. Кошельок. Такий. О. Такий кошельок. Це таке для мами. Сюди карточки вставлять, а сюди гроші можна, банкноти. Він такий для мами, ну, думаю, хватить місця тут. Такий. Такий кошельок. Я вже сьогодні вже прийшов кошельок, це до цього ще посилку розпаковував. А ну його сравним його. Десь тут. Отакий кошельок. Це до цієї посилки прийшло. Це теж тільки що розпаковував. Такий. Такий. Така золота цепочка йде. Це в подарок, це такий цей, якісь бумажки. Бумажки. Одинаковий розмір такий.
Він запечатаний, то і хай мама розпечатує їх, мабуть. Там. Чи розпечатати їх? Каже мама, що розпечатуй, каже. Це на день рождения мамі подарок, тільки зараз прийшов. Бо мама вже такий старий кошелёк. Вікавеб якась така фірма. Не знаю, що за фірма. Він такий замотаний був. Це на магнітах. Той на кнопки, а це такий більш такий удобніший на магнітах. Щось вже лежить. Якась наклейка. І ось така кожа, получається. Це із питона кожа чи з крокодила, що це? З питона. Така змії. Образець такий лежить. Якийсь. Да, така, наче всередині настояща кожа красна. Такі тут бумага вставлена. Це такий преміальний клас. Дуже карточки є всередині. Ось така фірменна карточка. На скидку, мабуть. Таке тут було. <laughs> Замки якось странно зроблені. Вони якось закриті наполовину. А, ось воно якось. Вони так пришиваються, мабуть, як новий. То так посередині наче <laughs> закрито. Це все нормально, воно сюди і назад, і воно відкривається. Я перший раз таке бачу. Ну воно так і должно бути, що він, мабуть, так, як новий замок, так пришивається, він вже застібнутий. І посередині замок, щоб удобно пришити. Такі ці. Такий преміум клас, так запечатаний, кожаний. Для карточок. Такі всякі штуки.
Такий магнітний. Така кожа. Тут ще ззаді такий карманчик є. Такий. Такий красивий кошелёк. А цей такий більш такий із такого зроблений. Ну, теж якась така кожа. Наче кожа чи кожзам. Як тут подивитися. Ну, це кожзамінитель, бо всередині все тряпчане. Ну, може, й кожа. Ну, таке на кожу похоже. Тоже така якась кожа. Такий. Це такий більш преміальний такий. Фірменний. Це такий. Це був в пакеті, а цей в коробці такий був фірменний. Такі два кошелька. Запакуємо. Ще такий великий пакет. Як він тут запечатаний. Ох і запечатали так. Качественно запечатують. Кажуть, що в AliExpress знають нашу почту. <laughs> Та так запечатують крепко.
Якісь плаття Гуччі. Гуччі плаття вже бачу.
Угу.
Да.
Ну, все.
Як воно? Ось отака Гуччі в'язаний.
Фабі.
Такий светр в'язаний, як мама хотіла. І щось таке у вакуумній упаковці. Якийсь десерт. Такий. Отаке завакууміровано. Отаке. Це таке вже постільне таке белье. Красиве якесь. Що це? Плаття. От так запечатано. Це мамі дам, хай поміряє.
Що це можна?
Да.
Дякую.
Це буду розпечатувати якось.
Ну, все. Угу. Даже не розпечатується. Гуччі.
Вакуумний пакет.
Ну, Гуччі.
О.
Це щось тобі мале. Синок, це щось мале. Сонечко, це мале.
Таку запечатаний такий халат.
Це таке Тамарі Лесі буде.
Мама каже, мале на неї.
Це перше, що мале. А то всі.
Перше, що мале. Отакий якийсь халат.
Спасибо.
Отакий був змотаний.
Ні, навіть голова не влазить, синок.
А ну, щось мама поміряє.
Даже голова не влазить. Це покажеш цей светр, це комусь подаримо. Гарний светр.
Ось у халат.
А сина покажеш. Ну все. Ти ж казав, постільне белье.
Отакий малий.
Ти ж казав,
Отакий малий він.
переверни наче його. Це зад.
А воно ж однакове.
Малий, малий розмір.
Малий розмір такий. Не підійшов.
Гарний такий.
Не наліз такий.
Комусь подаримо. Ні.
Комусь подаримо з підписчиків.
Так, що ти?
Він такий. Ну, якусь собаку якусь чуть.
Господи, а це що? Люди.
Такий запах з собакою чуть.
Це буде щось таке, воно і без цього, без молнії. Це якесь, що це таке? Це як Снігурочка чи Дід Мороз.
Не знаю.
Що ти таке оце зробив, Богдан? Хай Бог милує.
Спальний мішок, що ти хочеш.
Диви. Це щось таке. Ну, все. Треба було плаття зняти. А колір такий гарний. Ну, все. Це ти таке довго думав. Слухай. Це тільки таке на мене на Діда Мороза, чи що?
Туди до дверей йде.
Та підожди, та й хоч вийти ж. Я запутаюся, впаду.
І така шуба.
Це кімоно, чи що воно? Що це воно таке? Хай Бог милує.
Ну, я ж до дверей йде.
Та піду ж. Піду, що ж воно таке? Ну все. М'ях такий білий усередині. Це такий халат. Халат такий, тільки якби з молнією. Чи... А тут кармани такі. Таке гарне, синок, спасибо тобі. Мені ніколи такі подарки ніхто не дарив. Такі подарки мені. Боже ж мій. Оце халат. Це халат чи як воно?
<laughs> Не знаю.
Чи плаття халат? З капюшоном я дуже мечтала, з капюшоном. Таке дуже гарне. А довге ж таке теж довге. Це воно домашнє, так? В хаті ходить.
Ну да, можна так і по посилки ходить в такому.
По посилки. І піду. Завтра піду знов. Вони там попадають. Спасибо тобі, синочок. Таке біле. О, з капюшоном. Довге, можна його і одрізати. Ще навіть можна пошити. Що ж пошити? Що, плавки чи що? Ще можна одрізати і ще щось і пошити. І на мене ж якраз. Ота тільки та одна кофта малувата. А так на мене.
Колір такий гарний. Спасибо тобі, синочок. Оце подарки мені сьогодні. Наче нічого й не снилося. Товстень таке. Воно, мабуть, і дорого й стоїть, да?
Це з AliExpress.
То що як з AliExpress?
Ну, 400-500.
О, це снігурочка чи як?
Такий мішок. На тебе спеціально шили.
Да, наче на мене. Там AliExpress, наче на мене пошили, AliExpress. Таке AliExpress. Трохи довгувате, да? Але колір такий же ж гарний.
Це така замш чи що це воно? Да, це якась замш, а всередині вата така.
Ні, це
Таке м'яке.
м'якесеньке таке. Наче це воно, знаєш, як наче як ігрушеч, як ото ігрушки, як ігрушки роблять, ото ведмедики, зайчики, отаке, з такого.
Для ніжної кожи. Хлопок.
Оце такий.
Це бавовна.
Це як покупався, це такий надіть чи як?
<laughs> І не знімеш його ніколи, прилипне.
Чого ж?
Придеться розрізати.
Таке. Оце таке, спасибо. Прямо тільки що довгувато, а так то наче на мене шито. Не. І кошельок, а ну давай я кошельок. Спасибо. Кошельок. І цей кошельок. Два кошельки тепер у мене буде. А то копійки випадають.
А сумочка десь на таможні застряла.
А сумочку ще буде, да?
Да.
Спасибо. Ще й сумочка буде. Ще й сумочка буде. Цей красивий такий. Красивий такий. А це сюди, може, чіпляється воно, чи що це? Сердечко.
То потом.
То потом. То потом. Дякую. Дуже дякую, синочок.
Така була розпаковка. Потім ще поснімаю вещи. Посилок сьогодні прийшло багато. Велика посилка прийшла. Потім ще зніму відео якісь пізніше буду знімати.